Підприємство «Українська бронетехніка» відновило серійне виробництво мінометних пострілів калібру 60 мм та вже поставила Збройним силам України понад 100 тисяч одиниць, повідомив гендиректор компанії Владислав Белбас. Українська бронетехніка вперше в Україні використала нативський підхід та виготовляє не міну 60 мм калібру, а саме постріл. Наш мінометний постріл – це повністю споряджений максимальним пороховим зарядом постріл, герметично запакований в індивідуальний тубус. Його можна використовувати відразу на позиціях без додаткової підготовки, що додає нашим військовим мобільності. На сьогодні це єдиний український мінометний постріл, який виробляється вітчизняним ВПК, пояснив гендиректор компанії Владислав Белбас. На даний момент українська бронетехніка, використовуючи принципи розподільчого виробництва на релокованих майданчиках, відновила можливості серійного випуску таких потрібних для сил оборони боєприпасів, запевнив Белбас. Ну і хочемо повідомити і про таке. Командування повітряних сил Збройних сил України розмістило у соцмережах ось таку світлину, додавши дуже короткий, але інтригуючий та загадковий допис лише з одного слова. І це слово – скоро.